Яким був Донецьк до дві тисячі чотирнадцятого року? Депресивним містом, де розвивалася тільки вугільна промисловість, ментально далеким від України. Саме такі наративи спочатку культивували місцеві еліти для політичних торгів, а потім підхопила російська пропаганда. Однак Донецьк останнє десятиліття перед війною – антитеза цього міфу. Це було місто, яке, долаючи важку спадщину дев'яностих, шукало нові шляхи, інтегрувалося в український та європейський простір. Давайте згадаємо історію Донецька до його захоплення. Історію не про занепад, а про розвиток, який перервала війна. Вугільна промисловість залишається символом всього Донбасу, але економіка Донецька з початку двохтисячних років демонструвала помітну диверсифікацію.
Безумовно, вуголь був головним драйвером розвитку міста. Але з тим, що вже вугілля відходило на другий план з точки зору того податків, які отримувала там громада Донецька, то вугілля це вже було не головною, не головним джерелом надходження, а головним надходженням, надходженням це був бізнес, причому бізнес, який був вже глобальний.
Місто перетворювалося на потужний фінансовий, діловий та торгівельний центр Сходу України. Вирішальну роль відігравали великі фінансово-промислові групи. Вони модернізували промисловість та розвивали нові напрямки – телекомунікації, банківський сектор, енергетику. Не випадково журнал «Фокус» неодноразово визнавав Донецьк одним із найкращих міст для ведення бізнесу та найбагатшим в Україні.
Було одно із, мабуть, найбільше розвинутих великих міст України. Бізнес був соціально активний і практично на очах розвивалося місто, особливо двотисячні роки, там з двотисячного по дві тисячі десятий, там, чотирнадцятий рік, це були часи, коли вже з'явилися великі компанії в Донецьку, які платили великі податки. І це давало можливість отримувати великі гроші, в тому числі і на розвиток. І дуже багато з'явилося змін.
Розвивалися ай ті-кластери, сфера послуг, ретейл. Відкривалися сучасні торговельно-розважальні центри, ресторани, готелі міжнародних мереж. У місто заходили відомі світові бренди, що свідчило про зростання купівельної спроможності. Донецьк перестав бути суто промисловим містом, набуваючи рис сучасного європейського мегаполіса з потужним середнім класом.
У двохтисячних Донецьк гучно заявив про себе як про потужний спортивний центр. Світовий рекорд Сергія Бубки та його турнір «Зірки жердини», олімпійське золото Лілії Подкопаєвої, успіхи хокейного Донбасу та баскетбольного Донецька. Все це формувало позитивний імідж.
Місто однозначно розвивалось з роками, і я, ну, живучи там і проходячи різні етапи там свого життя, наприклад, ну, дуже яскраво там на двохтисячні потрапили там мої старша школа, там мої студентські, університетські роки, моя робота перша, о, такі от три якби віхи життя. І я впродовж цього теж можу орієнтуватись і бачити, наскільки він змінювався, і наскільки Донецьк змінювався на краще і розвивався постійно.
Апогеєм стала перемога футбольного клубу «Шахтар» в Кубку УЄФА дві тисячі дев'ятого року. Перший єврокубковий трофей в історії незалежної України. Ультрасучасна Донбас-арена, відкрита того ж року під виступ Бйонсе, стала символом гордості.
І це світові були заходи, куди приїжджали найкращі фахівці, найкращі пригуни в світі і встановлювали свої світові рекорди. Я пам'ятаю, на одному із них був установлений Бубкою світовий рекорд.
Культурне життя також не стояло на місці. Поряд з відомим оперним театром, що приймав міжнародний фестиваль «Зірки світового балету», розвивалася і сучасна сцена. У Донецьк приїжджали українські топ-гурти «Скрябін», «Бумбокс», «Даха-Браха», «Тартак». Письменник Сергій Жадан збирав повні зали. Унікальним центром сучасного мистецтва став фонд «Ізоляція» – простір для виставок та перформансів. Свої роботи сюди привозили відомі українські митці. На резиденції запрошували іноземних художників.
До того це ж був старий радянський завод, який ну, вдихнув нове культурне життя в Донецьк. І теж, якою була ізоляція на початку свого створення, коли це було місце, куди стікались, ну, я не знаю, там кілька десятків фанатів якихось культурних інновацій, які, ну, дуже така бульбашка, обмежене коло, можна так сказати, людей, які і так одне одного знають, умовно кажучи. То потім, вибачте, вони на деякі свої атракції, на деякі свої акції, вони робили безкоштовний довіз людей.
Після захоплення Донецька ізоляція набула слави найжорстокішої катівні, де утримували та утримують досі військових і цивільних заручників. Культурний простір окупанти просто знищили. Наприклад, гіпсові статуї художниці Марії Куліковської вони розстрілювали, як у тирі. Попри поширені стереотипи, українська ідентичність була присутня в Донецьку. Яскравим свідченням цього став факт, що ще у дві тисячі сьомому році в місті розгорнули гігантський державний стяг, який тривалий час був найбільшим прапором України. Цей прапор, занесений в Книгу рекордів України, пошила вдова донецького шахтаря, пенсіонерка Марія Беляткова. Донецький Євромайдан та мітинги за єдину Україну на початку дві тисячі чотирнадцятого року яскраво продемонстрували, що значна частина суспільства має проєвропейські погляди. Це руйнувало стереотипне уявлення про одностайну підтримку проросійського курсу в регіоні, Та свідчило про глибоке вкорінення демократичних цінностей серед місцевого населення. Найяскравішим свідченням модернізації, але водночас і оголенням проблем регіону стала підготовка до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. З одного боку, місто отримало інфраструктуру світового рівня, новий аеропорт, реконструйовані дороги, готелі, швидкісний «Хюндай» до Києва. З іншого боку, лунала обґрунтована критика щодо непрозорості витрат, пов'язаних із підготовкою. Нові термінали аеропорту та залізничного вокзалу, збудовані під егідою тодішньої влади партії регіонів, виглядали великими для реальних потреб міста. Але критика в першу чергу стосувалася корупційних ризиків та пріоритетів влади, пов'язаної з місцевими кланами, а не факту модернізації. Попри побоювання, Євро двадцять дванадцять пройшло успішно. Тисячі іноземних вболівальників побачили сучасне гостинне європейське місто. Донецьк відчув себе частиною великого континентального свята.
Я пам'ятаю е, Євро саме як такий е, свято. Ну, от мені здається, його певною мірою можна порівняти з якимось бразильським карнавалом по цьому вайбу. Тобто це було якесь таке свято життя глобальне, тому що люди виходили в комунікацію і спілкувались, е, навіть не знаючи мови англійської, ну, тобто маючи оці от перепони на рівні е, ну, мовних якихось проблем комунікувати, але всі все одно знаходили якусь спільну мову. Але оце якраз Євро двадцять дванадцять показало, наскільки Донецьк – це не сіре, а супер яскраве і круте місто, куди хочеться повертатись. Принаймні таким Донецьк був, звісно, до початку російської агресії в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року.
Інфраструктура, яка була створена, служила місту до дві тисячі чотирнадцятого року, до окупації Донецька. Тепер все це знищено. Стадіон «Донбас-Арена» занедбаний, вокзал вже одинадцять років не приймає потяги. Сучасного аеропорта взагалі не існує. Ватажки угрупування Д Н Р десятки разів обіцяли місту новий аеропорт, але за час окупації не спромоглися налагодити у Донецьку ані водопостачання, ані графіки руху громадського транспорту, тобто не вирішили навіть базові потреби містян. До дві тисячі чотирнадцятого року Донецьк розвивався, але й було багато амбітних планів на майбутнє. Серед них «Кальміус-Арена» – один з наймасштабніших проєктів, який стартував незадовго до війни. Це будівництво багатофункціональної льодової арени, яке планувалося завершити до чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року. Арена мала стати домашнім майданчиком хокейного клубу «Донбас», але війна зупинила проєкт на початковому етапі. Григоріївська школа – сучасний освітній заклад, збудований за приватні кошти з розрахунком на міжнародні освітні програми. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року школа була фактично добудована. першого вересня готувалася прийняти учнів, але так і не відчинила свої двері.
Активно розвивався в Донецьку ринок житлової нерухомості преміум-класу. До війни розпочалося будівництво житлових комплексів «Герц-парк» і «Квартал Люксембург». Ці проєкти мали на меті не лише задовільнити попит на якісне житло, а й змінити архітектурний вигляд центральної частини Донецька та набережної річки Кальміус.
Місто рухалось вперед разом з мешканцями, і всі прагнули тільки до цього комфортного, покращеного, розвинутого сучасного життя, допоки не прийшла Росія.
Наявність цих планів є ще одним яскравим свідченням вектора розвитку, яким рухалось місто. Але російська агресія перетворила ці мрії на примари незавершених будівництв та вічних проєктів на папері. Донецьк зразка дві тисячі чотирнадцятого року був містом контрастів, складних викликів, але головне – містом динамічного розвитку та європейських амбіцій. Аеропорт, стадіон, світові зірки спорту та музики, сучасний бізнес, унікальні культурні центри. Все це реальність, що спростовувала пропагандистський міф про депресивне, занепадаюче місто, яке ніби прагнуло лише повернутися в Росію. Це був невід'ємний осередок України, який, долаючи спадщину минулого, рухався вперед.
Ресторани, класні кінотеатри, класні парки. І це все було у нас спорт, ми проводили євро. Весь світ бачив, як розвивається, як урбанізується наш Донецьк. Наука, культура, спорт, багато великих компаній, великі інвестиції. Ми будували готелі, будували ем, спортивні комплекси, будували стадіон. І цим пишалася, в принципі, не тільки там ті в Донецьку, а в цілому і Україна. І це було дуже-дуже успішно, і сказати, що занепадало, ні.
Російська агресія обірвала цей рух. Окупація принесла не порятунок, а руйнацію, безправ'я та економічну стагнацію. Контраст між виступом Бйонсе на сяючій Донбас-арені та парадами старої радянської техніки і обіцянками відбудови, як символами руського міру, промовистий. Руський мір не врятував Донецьк від занепаду, він сам приніс загибель і руйнацію туди, де, попри всі проблеми, було життя, розвиток і плани на майбутнє.